Вітаємо наші глядачі на нашому черговому новому огляді. Знову ж таки, бренд Voyager. Так, Voyager. І е, це новинка, це шейвер. Одразу ми е, наперед забігаючи скажу, що зробимо тест. Потестуємо, мені треба трішки поголитися. Я вам скажу, що в мене тут е, тижнева щетина. Я спеціально відростив тижневу щетину для того, щоб ми протестили цей шейвер. Значить, е, скажу одразу, так, десь по фотом я спочатку він мені попадався, і трішечки дивлюся, на нього більша ціна, чим, ну, чим на схожі моделі. Думаю, що ж тут таке, що ж це, що тут цікаво такого? Ви знаєте, давайте зараз ми подивимось. І ми починаємо традиційно з візуального огляду, так, тобто як воно виглядає візуально. І ви зараз тут подивитесь, в чому фішка. Ось. Хтось, можливо, знає, хтось ні, я вам одразу скажу. Дизайн от дуже схожий на BaByliss Pro. От, оце, наприклад, я скажу так, це BaByliss Pro. От тупо оця четверта серія. У нас е, на, на каналі є BaByliss Pro, ви можете подивитися огляд. І тут ви бачите, що ну, схоже, дуже схоже. Тобто так само металева, в принципі, розміри такі самі. Металевий повністю йде е, металевий м, корпус. Тобто фішка така сама, як в BaByliss Pro, але, наприклад, ну, звичайно, що тут різниця? Так, тут у нас Type-C. Тобто вся техніка Voyager, вони вже йдуть на Type-C. На жаль, BaByliss Pro поки що не на, не, не, не на Type-C. Дисплей. Також це зручно, я вважаю, це зручно. Тобто, по-перше, що ви, ми дивимося, наприклад, в якому стані акумулятор, ми дивимося, коли поставити на зарядку, забрати з зарядки. Плюс тут додаткові ж датчики є. Датчик, що може працювати від мережі. Тут комбіноване живлення, тобто, якщо розрядився в нуль акумулятор, ви під'єднали мережу, він на повну потужність одразу працює. Потужність не падає при цьому. Далі, наступний момент. Це датчик очистки. Буде спеціальна така щітка намальована, і ви будете розуміти, що треба почистити. Але я рекомендую все одно після кожного гоління чистити ножі, тому що тут, коли це така дрібна щетина, вона стає порошком, і цей порошок дуже добре забиває ножі. Тому я рекомендував би чистити частіше. Звичайно, водонепроникний корпус, все як положено. Ну, а так ви бачите. Ну, звичайно, цей металевий корпус, він залишає сліди від пальців, це не без цього, звичайно, ну, але, в принципі, ну, от реально BaByliss Pro. <laughs> Ось. Так, далі. Фішку показую, фішку показую, о, значить, дивіться. Ми увімкнули шейвер. Він, він потужний, як і BaByliss Pro, в принципі, по, я навіть відчуваю це по, по вібрації. Тепер дивіться, що я роблю. Кришка.
Бачите? Оце фішка BaByliss Pro, і тут таку зробили. Тобто, е, ну, наскільки це зручно, тобто просто ви хочете швидко вимкнути шейвер, ви раз закрили е, е, кришкою, і він вимикається. Тобто тут спеціально йдуть такий паз, і він повні, ну, сам е, оцей рычажок опускає. Ну, це такі. Водонепроникний корпус, як ми вже сказали. Також е, сто двадцять хвилин може працювати від акумулятора, час зарядки дві години. Із... Так, зараз ми зробимо тест. Я вам наближено покажу, значить, в мене шия заросла. І чому я вирішив зробити тест? І чому ми говоримо про тижневу щетину? Я думаю, вам тут зараз... Я, я наближу камеру, вам буде добре видно цю щетину. Вона вже така, знаєте, ну, неозброєним оком її видно, це вже сто відсотків, і треба по- почистити. Якщо це звичайний шейвер, він вже таку щетину не бере. Тобто мені вже треба тримером зняти е, масу і пошліфувати. Але тут, подивіться, будь ласка, до речі, це у BaByliss Pro такого немає. Тут, бачите, це потрійна конструкція, вон так називається. По бокам дві сітки, а посередині йде ось такий тример. Посередині йде ось такий тример, і це дуже добре. Пояснюю чому. Тому що ось цей тример якась може взяти складне завдання. Тобто побільше, якщо заросла щетина, тример справиться, а сітки вже шліфують все під нуль. Тобто це більш приємніше. Давайте ми зараз це протестимо діло. От мені дуже цікаво, я зараз вам... Подивіться, будь ласка, вам видно, так? Бачите, яка щетина? Тут вже таке волосся йде. Це не одноденна, не дводенна щетина. І давайте ми подивимось, що зможе цей... І я потім відчуття скажу. Ну, що тут казати? Красота? Красота. Супер. Ось частина не побрита, а тут просто... Ну, і, звичайно, я ж... Ви розумієте, тут в мене камера. Красота. Я просто задоволений. Я без ніяких там нарікань. Е, я вам хочу сказати. Дивіться, я вам зараз візьму, ось є мій шейвер, ось цей маленький мозеровський. Дивіться. Ну, отут я можу... Там, наприклад, понятно, що я дочищу. Давайте з цієї сторони. А! А! Ні, все. Мені вже боляче.
Мені вже боляче, тобто я вже не можу з ним пройтися, тому що це, він бере тільки одну дрібну щетину. Я спеціально на побритому почав проходитися, я це все міг зробити. На цій стороні воно просто вже щипає боляче, все. Тобто воно вже не підходить. Тобто це для дрібної щетини. І всі шейвери в основному для дрібної щетини. Звичайно, якщо ви навіть ось такий візьмете, там, наприклад, для дрібної, воно все одно буде йому краще, воно швидше, як мінімум. Але за рахунок ось цього тримера ми можемо взяти тижневу щетину. Це класна штука. Ось, тому ви бачите, воно взяло. Я думаю, ніхто не буде сперечатися. Я ось залишаю одна частина, друга частина, друга частина не побрита. Контраст є. Плюс, е, зверніть увагу, в мене шкіра дуже ніжна. Я що звернув увагу, що наскільки мені комфортно, ні по червоні нічого в мене немає. Зараз я пройдуся одеколончиком трішки пізно. Зараз. А, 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 попекло, щоб мені трошки. Нічого не відчуваю. Тому, от хто, от це буде корисно тим, хто не може, хто не може, наприклад, ну, завжди кожного дня голитися. От таку штуку спробуйте. От. Тому, підсумовуючи це відео, я хочу сказати, це як BaByliss Pro, тільки дешевше. Отак от. Знову ж таки, якщо ми порівнюємо BaByliss Pro, це дуже класна штука, але це все-таки більше на, для професіоналів, для роботи на кожен день, хто працює на потоці. Звичайно, воно їм це потрібно таке. Розумієте? А в нашому випадку, якщо людина там тільки для себе, навіть якщо це щодня гоління, ну це скільки? п'ять хвилин в день. Тобто це не є навантаження для пристрою, тому я вважаю, тут можна взяти і таку штуку. Ось такий Voyager, і ви будете задоволені. Плюс тут вже є додаткові навороти, які будуть корисні вам, там і дисплейчики, Type-C. От, там, звичайно, ну, BaByliss Pro основна причина, що там акумулятор тримає три години роботи. три години. Тут сто двадцять хвилин, це скільки? Це дві години. Ну, різниця буде. А там різниця буде, що акумулятор там сам по собі більш живучіший. Ну, тобто. Але ось така штука теж має місце бути. Вважаю, там на рахунок запчастин, ну, запчастини можна знайти при бажанні. Всі оці сітки, оці всі, їх можна зняти навіть просто з донорів якихось. От. Плюс, знову ж таки, вони тут витривалі більш. Тобто, якщо це людина для дому, для побуту, то просто, наприклад, ну, приклад вам. Такий BaByliss Pro коштує чотири тисячі гривень. Ось такий е, Voyager тисяча сімсот. Різницю розумієте, це майже в два рази. Далі. Запчастина, комплект, ножі, сітка до BaByliss Pro, ну, вам буде коштувати це тисяча триста десь.
Ось, так ви можете, наприклад, просто купити отакий новий. Ну, воно буде те саме, але ви будете мати повністю новий пристрій, новий акумулятор оновлений. Ось, і знову ж таки, ну, в принципі, це те саме. Завжди те, що я кажу, оця філософія цих запчастин, вона здається, наче на, що на бумазі, що наче це вигідніше, але по факту, скільки воно буде витрачатися коштів на це все діло, то справді, можливо, і таку штуку взяти, воно буде не менш гірше, скажімо так, не, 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 верніше, не менш ефективніше, вибачте. Ось, тому от мені дуже, особисто мені дуже сподобалось. Тому я вирішив вам і те зробити. Такий ось у нас вийшов огляд. Хороший, потужний. Тобто, в принципі, мені особисто, ну, дуже сподобався. Тобто, ну, реально, просто нагадав BaByliss Pro. Отже, тому, звичайно, кому я порекомендую. В першу чергу, як завжди, для дому, для домашнього використання. В салон, до речі, чому б і ні? А, наприклад, якщо у вас там ви тільки вчитеся, чи ви вже вивчились, але ви тільки починаєте свою кар'єру. По-перше, які у вас клієнти будуть, скільки їх буде. Знову ж таки, якщо у вас невеликі бюджети, ви можете взяти ось такий, він буде в цілком хорошої якості. А потім вже в подальшому, звичайно, ви можете, наприклад, далі вже ж там щось вже шукати інше. Тобто тут вже така штука. І знову ж таки, з урахуванням того, що це дуже схожий варіант на BaByliss Pro, от вам в першу чергу я і рекомендую, бо потім ви собі перейдете на BaByliss Pro і різницю ви сильно не помітите в плані корпусу. Тобто все одно ж рука звикає, ви до нього звикаєте, і вам буде легше потім перейти до BaByliss. Це раз. Потім для дому взагалі. І плюс саме оця фішка, яка мені дуже подобається, це буде мій теж, мабуть, наступний шейвер в моєму використанні. Оцей тример. Оце дуже корисна штука. Звертайте увагу, коли вибираєте, оцей тример, він дуже сильно допомагає. Тобто, знову ж таки, ви бачите, що в мене оце тижневу щетину взяло, ніяких питань і все дуже гарно. Ніяких ні подразнень, дуже красиво все вийшло, ми зробили це. Тому, будь ласка, рекомендую. Ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, як я на початку відео сказав, так, трішечки дорожче, ніж ось такі подібні від Voyager, але тут є за що. Це вже така більш складна штука. Тому рекомендую однозначно, я задоволений особисто і характеристика хороша. Так, давайте ще в кінці комплектацію подивимось, бачите, я вам не показав. Так, значить, комплектація у нас наступна. Ну, тут все дуже просто, тут кабель ю ес бі Type-C, щітка, ну і ось такий мішечок. Для транспортування зберігання поклали ще нам в бонус мішечок. Приємно, приємно. Це все. В принципі, це все, що стосується комплектації. Тому залишаємо посилання на ось такий шейвер. Ви можете почитати додаткове фото, подивитися опис. Також ви можете замовити в нас, ми будемо раді, якщо ви виберете для співпраці наш магазин, тому що ми стараємось, ми працюємо, ми розвиваємось, ми надаємо гарантію на всі наші товари на один рік, незважаючи на це, на те, що це все-таки Voyager. І Тут все-таки більш бюджетні варіанти, але ми надаємо гарантію на рік, не зважаючи, яка це, який це товар. Ми завжди на зв'язку. У нас є гаряча лінія, ви можете телефонувати. У нас є Viber, телеф-, Telegram на цій гарячій лінії. Пишіть нам. Ми за, залюбки проконсультуємо, поспілкуємося. Без питань. Будемо тільки раді вам допомогти. У нас є Інстаграм, можна туди звернутися, якщо вам зручно там. Будь-який спосіб зв'язку. Працюємо щодня, відправки у нас щодня. Намагаємось робити все швидко, вчасно, тому, будь ласка, кому потрібен ось такий хороший шейвер, звертайтесь, будемо раді допомогти. Тому, будь ласка, будемо на зв'язку, підписуйтесь на цей канал, тут буде ще багато класних оглядів. Будемо далі спілкуватися, показувати хорошу техніку, цікаву, ексклюзивну, ексклюзиви в нас будуть на черзі. Тому дякуємо, гарного дня, до побачення.